Відеоогляд на сенсорний диспенсер для мила. Розпаковка. Комплектація сенсорного диспенсера. Шприцовка для промивки в разі забивки диспенсера, сам диспенсер, шнурок для зарядки та інструкція. Перевіряємо, чи вимкнений диспенсер. Натискаємо на сенсор, вмикається. Сенсор спрацьовує. Перед тим, як заправляти його милом, треба вимкнути диспенсер. Тримаємо кнопочку, вимикаємо. Диспенсер не спрацьовує. В цьому диспенсері використовується будь-яке рідке мило будь-якого виробника. Для того, щоб заправити диспенсер, наливаємо мило у пропорції 1 до 3. Робимо це все на око. От пропорція 1 до 3 до води. Беремо звичайну воду з-під крану і наливаємо воду. Приблизно отак. Тепер перемішуємо обережно, щоб вода змішалася з милом. Є. І збираємо диспенсер. Вставляємо і провертаємо. Стосовно того, як часто треба заряджати диспенсер. Для сім'ї із 3 осіб заряджається диспенсер приблизно раз на 3 тижні. Вмикаємо диспенсер, натискаємо на сенсор. Вмикається перший режим. Це свідчить загорання однієї лампочки на диспенсері. Ось така кількість піни генерує перший режим. Вмикаємо другий режим. Трошки більший. Вмикаємо третій режим. Ще більше піни. І четвертий режим, він максимальний. В даному диспенсері використовується мило рідке будь-якого виробника, це не має жодного значення. Пропорція для заряджання диспенсеру 1 до 3. Одна порція мила рідкого до 3 порцій води. Сенсор спрацьовує надійно. Однією з основних переваг є те, що мило вже вспінене, завдяки цьому воно легко змивається з рук. Також дуже важливо те, що витрати мила втричі менші. Диспенсер виглядає зовні таким чином. Має індикатор включення і перемикання режимів. При натисканні режими перемикають. Для того, щоб вимкнути диспенсер, натискаємо і тримаємо. Індикація загорається. Все, диспенсер вимкнений, спрацювання не буде. Щоб вімкнути, також тримаємо.
Вімкнувся. Переключаємо режими. На тильній стороні диспенсера є роз'єм для зарядки. Кабель зарядки йде в комплекті Type-C. Диспенсер виконаний із якісного пластику та гарної збірки. Резервуар диспенсеру розміром на 400 мл. Класичний і мінімалістичний дизайн даного диспенсера підійде для будь-якої ванної кімнати.